Сюрпризи від долі. Що у вас там попереду уготовано для вас? Якихось приємних сюрпризів. Тож, сюрпризи, я сподіваюся, що гарні, які до вас несуться з майбутнього. В мене в руках Ленорман. Я дістаю три карти. Три карти. Так. Роздоріжжя, лелеки і труна. Ну, розумієте, оці дві карти, роздоріжжя і труна, вони, звичайно, непрості. Тобто це розходяться шляхи з кимось, але труна – це не про труну в прямому сенсі, це про ваші страхи, це про закритість інформації, це про недостачу якоїсь інформації. Але загалом це от в такі викладки, там, де лелеки по центру, це добрий знак. Тому що міняється взагалі, розумієте, ваше якось світосприйняття. Є дуже потужні зміни саме в вашому гнезді, мається на увазі. Тобто сюрприз буде полягати в тому, що ви можете, до речі, когось зустріти. Може зачинитися якась дуже стара і довготривала якась ситуація, пов'язана з відносинами. Тобто ви зможете просто зрозуміти, або в чому причина вашої самотності, от просто перестанете робити те, що вас відводить від ваших потенційних якихось партнерів. Ви просто зрозумієте, в чому ваша помилка особисто для вас, розумієте, не в чомусь житті, а особисто в вашому. Ну, наприклад, що ви якісь сором'язливі, або чекаєте, що вас хтось десь якось обере. Тому що тут мова саме про відносини, в першу чергу, через лелеки і через роздоріжжя. Або ви зрозумієте, що якась поведінка ваша, ну, вам заважала бути щасливою людиною. Або ви стукали не в ті двері, розумієте, не з тими людьми спілкувалися, не від тих взагалі очікували якоїсь уваги, якої ви гідні в першу чергу. Це буде змінюватись, ця ситуація буде завершуватись, мається на увазі. І сюрприз, який вас очікує, це зміна вашого саме становища, розумієте, це може перегратися просто, а довго тривала якась суперечка в сім'ї, коли ви зможете знайти згоду якусь, коли ви зможете знайти вихід саме зі шляхів. Для когось це буде, до речі, і розлучення. Хтось очікує того, щоб висвободитись з якихось важких обставин саме у відносинах. Так само ви можете цим всім займатися, і сюрприз буде полягати в тому, що вам буде приємно отримати той результат, до якого ви прагнете. Ну а загалом сюрприз приємний саме через те, що ви позбавляєтеся якихось страхів і якихось ситуацій, які вас в будь-чому обмежували. Вперед і вгору. Дякую.